Зачекай, не перемотуй. Знайди декілька секунд для своєї душі. Одного разу батько із досить заможньої сім'ї вирішив показати своєму синові, що означає, як можуть жити бідні люди. І він поїхав за місто, поселився одної, наче бідної сім'ї своїм сином і прожив там декілька днів. Коли він повернувся додому, спитав свого сина: «Ну що, сину, ти побачив, як можуть люди жити бідно?» Син відповів: «Так, я побачив. У нас є один пес, а в тої сім'ї є 4 пса. У нас є басейн на подвір'я, біля їхньої хати неподалік тече велика річка. У нас сад освітлюється світильниками, а їхній сад освітлюється зорями. Дякую тобі, тату, що ти мені показав, наскільки ми є бідними». Інколи багатство не заключається тільки в грошах. Друзі, запрошую сьогодні поміркувати, що для вас є багатство, що для вас є щастя і що вам приносить радість. Дорогий Господи, дякуємо Тобі за ще один день нашого життя. Благослови нас, підтримуй і даруй нам мир. З Богом! Друже, підпишись на канал, пошир це відео своїм друзям.